Добрий день! Сьогодні поговоримо про профілактику йододефіциту і діабету, а також дізнаємось, як надавати першу допомогу у разі харчових отруєнь. Що ж, поїхали! Профілактика йододефіциту і діабету. Йод – це необхідний для повноцінного фізичного та інтелектуального розвитку людини. Дефіцит йоду призводить до того, що людина швидко втомлюється, знижується її працездатність, погіршується пам'ять, слух, розумові здібності. Йододефіцит може призвести до захворювання щитоподібної залози, порушення обміну речовин в організмі. Для профілактики йододефіциту слід обов'язково вживати продукти, що містять йод, і заправляти страви йодованою чи морською сіллю. За все життя людина вживає лише 5-6 грамів чистого йоду, це приблизно 1 чайна ложка. Добову ж норму, мільйонну частину грама, можна отримати саме з йодованої кухонної солі. Йодована сіль має обмежений термін придатності, тому купувати її слід у невеликих упаковках. Зберігати йодовану сіль потрібно у щільно закритих посудинах у темному сухому місці. Коли порушено умови зберігання, сполуки йоду випаровуються. Додавати йодовану сіль до страв слід перед подачею на стіл. Хоча вуглеводи і посідають важливе місце у харчуванні, проте надлишок їх небезпечний. В організмі людини вуглеводи можуть перетворюватися на жири і відкладатися, як і жири зайвими кілограмами. Зловживання цукром і солодощами може призвести до хвороби, яка називається діабет. При цьому захворювання порушується обмін речовин. Хворий на діабет відчуває невгамовну спрагу, потребує в частому сечовиділенні. Якщо не обмежити вживання продуктів, що містять вуглеводи, стан здоров'я хворого може погіршитися. Правила купівлі, обробки і зберігання харчових продуктів. Якщо тобі доводилось купувати продукти, слід знати, як обирати якісні. Перш ніж купити продукт, звертай увагу на маркування. Певні відомості, умовні позначення нанесені на упаковку. Коли купуєш продукти без упаковки, оцінюй свіжість і якість продуктів за їх виглядом і запахом. На упаковці харчових продуктів мають бути зазначені такі обов'язкові відомості, як назва продукту, назва та адреса виробника, інформація про склад продукту, харчова та енергетична цінність, дата виготовлення, термін придатності або термін зберігання, умови зберігання, маса продукту і штрих-код. Першими трьома цифрами позначено країну виробника, наприклад, код України 482.
Ризиковано купувати продукти на стихійних ринках. Не можна купувати продукт, якщо продукт має неприємний запах, непривабливий вигляд, на упаковці не зазначено обов'язкових відомостей про продукт і виробника, термін придатності продукту закінчився, упаковка зім'ята або пошкоджена. Продукти можуть стати шкідливими для здоров'я, якщо порушено правила їх обробки і зберігання. Тому слід додержуватися правил зберігання продукту, зазначених на упаковці, ретельно мити сирі продукти, овочі і фрукти, кип'ятити сиру воду, молоко, різати на окремих дощечках продукти, що їдять сирими, і ті, що піддають тепловій обробці. Готові страви, відкриті рибні консерви, молочні, рибні, м'ясні продукти зберігати в холодильнику. Продукти тривалого зберігання класти в морозильну камеру. Перша допомога при харчових отруєннях. Тобі вже відомо, що причиною отруєння можуть стати зіпсовані продукти. Це, наприклад, консерви зі здутою кришкою, помутнілим вмістом. Там розмножуються бактерії. Пригадайте це у минулих відео, які бактерії можуть викликати порушення травлення та отруєння. Які хвороби вони викликають. А зараз будемо продовжувати. Продукти, куплені на стихійних ринках, також можуть стати причиною харчового отруєння. Тяжкі отруєння спричиняють гриби. Треба бути уважним і обережним, купуючи і зберігаючи їх у домашніх умовах. Не можна збирати та їсти гриби, яких не знаєш. Перші ознаки харчового отруєння – це слабкість, біль у животі, пронос, нудота, блювання, підвищена температура. Вони з'являються через 2-4 години після вживання зіпсованого продукту. Першу допомогу при харчовому отруєнні надають так. Перше. При перших симптомах отруєння викликати швидку допомогу або лікаря. Друге. До приїзду лікаря дати хворому випити 5-6 склянок підсоленої кип'яченої води, щоб викликати блювання. Повторити 2-3 рази, доки з'явиться вода без домішок їжі. Третє. Після цього дати випити підсолену воду або несолодкий чай, щоб запобігти зневодненню організму. І четверте. Покласти в ліжко, щоб голова була повернута набік, пильнувати, щоб не захлинулося блювотинням, зігріти. І так, давайте підведемо підсумки. Для профілактики йододефіциту в організмі слід вживати продукти, що містять йод, користуватися йодованою чи морською сіллю. Для профілактики діабету не зловживати солодощами. Купуючи продукти, уважно перевіряти маркування упаковок з основними відомостями про продукт. При харчовому отруєнні обов'язково викликати швидку допомогу або звернутися до лікаря. До приїзду лікаря надавати посильну допомогу собі і потерпілому. На цьому у мене все. Бажаю вам здоров'я! Слава Україні!